Я запитав у е, радника президента, даруйте, радника прем'єр-міністра України Данила Лубківського в понеділок на каналі ай сі ті ві в передачі «Свобода слова», чому стан воєн, як же це вони назвали, надзвичайної ситуації вони запровадили тільки на Донбасі. Адже надзвичайна ситуація має місце і в окупованому Криму. На що мені Лубківський відповів, що в тій постанові, про яку я питаю, направду згаданий і Крим. Ну от ми з вами зараз переконалися з урядового порталу, що Лубківський мені в прямому ефірі просто збрехав. Не мені, глядачеві, аудиторії глядацькій. Направду йшлося тільки про стан воєн... надзвичайної ситуації в, навіть не надзвичайного стану, а надзвичайної ситуації, це статус трошки, трошки менший, лише на територіях Донецької і Луганської областей. І це, ну, така поведінка високого чиновника в ефірі, навіть я тут не хочу говорити про якісь етичні речі, це не професіоналізм. Тобто ми бачимо такого рівня фахівців, які є радниками нашого прем'єра.